Все почалось з поштових голубів і пішло-поїхало. Нині прописку на проживання в живому куточку рибінспекції отримали не тільки голуби різних мастей, а й качки, фазани та павлін. Останнього взяли в розпліднику. Кажуть, для душі і окраси. У кожного тутешнього птаха своя життєва історія. В основному всі знайди. Хтось заблукав в очереті, а когось звільнили з полону браконьєрської сітки.
Бывает, что ножки там ну, ломают, там, ну, выкидывать жалко, а сюда приносят, выхаживаем, и они как бы живут.
Цих качок також знайшли і виходили. Тепер в них окрема кімната на двох, бо почався шлюбний період. Тож невдовзі живий куточок поповниться новими жителями. А це голуб Вася, названий на честь одного з працівників рибінспекції. Він єдиний ручний птах у міні-зоопарку. Мешкає тут давно, навіть не пам'ятають, звідки взявся.
Ну, он как бы ручной, попробуем его сейчас взять в руки, если получится. Иди сюда. Вот такой красавец Вася.
Ця живність – чудовий антидепресант, розповідає Вадим Кадішев. Тож після важкого трудового дня разом з колегами, аби умиротворитися, поспішають до живого куточка.
А если кто-то отдыхает на природе или где-то видит, что вот какая-то птица попала вот где-то в ситуацию, там, или там раненая, или там еще, не убивайте, не выбрасывайте, а лучше приносите сюда на рыбинспекцию. У нас есть питомник, мы выходим и будет жить, радовать глаз.
Олена Гук, Олег Літвінцев, новини телеканал ВІТА.